Енергетична незалежність реальна. Це доводить Михайло Гришко з Полтавщини. Хлопець створює енергонезалежний будинок. Енерг... Енерго... Енергію від... Електроенергію видобуває від сонця, тепло дають дрова. Каже, незабаром взагалі ніяк не залежатиме від цінової політики. У дивобудинку побували і наші журналісти.
Михайло Гришко з Котельви каже, давно мріяв звести енергоощадний будиночок. Тільки-но переїхав у власну хату, одразу ж взявся до роботи. Охоче демонструє, як працює його система.
До контролера, потім на електрична енергія від сонячних панелів по кабелю проходить через контролер на акумулятори двадцять чотири вольта, через інвертор і в мережу.
Все обладнання обійшлося хлопцю близько п'яти тисяч гривень. Майже половину вкладених коштів він вже заощадив на електриці. Та й проблеми зі зникненням світла він не знає. Молодший брат Кулібіна Дмитро каже, спершу навіть кепкував із нього, мовляв, навіщо викидати гроші на вітер чи пак на сонце. Нині ж і сам не проти отримувати енергію задарма.
Ну, задумав таке творити, ну, думаємо, хто зна, грошей <laughs> мало, а він таку гарячку порить. Коли економія таки відчулася, світу немає, а в нього завжди є. А нинче ціни дуже дорогі на світло, на воду, на теплу, так як і вода в нього теж сонячна енергія безкоштовна майже.
Поки що потужностей сонячної батареї на весь будинок не вистачає, але в планах Михайла вже з наступного року повністю перейти на власну енергію.
На даний момент у мене сонячний колектор власноруч зроблений на шістдесят літрів, тобто це тепла вода. На даний момент освітлення, частина освітлення будинку, телевізор, комп'ютер і опалення будинку дровами. На, на протязі слідуючого року я планую перейти повністю, стати незалежним по електроенергії, тобто докупити ще п'ять сонячних панелів, поставити більш потужні акумулятори і контролер, інвертор, і стати повністю незалежним. Тобто тепло, тепло, тепло і гаряча вода вже на даний момент є, а електроенергії трошки не вистачає. Ну, будемо нарощувати потужності.
А ще в помешканні замість газового котел, який працює на деревині. Хлопець не натішиться своєю завбачливістю. Тепер йому газовий шантаж Росії та високі ціни на блакитне паливо байдужі. Батько інженера-любителя розповідає, син змалечку любив щось майструвати та конструювати. Нині ж цей хист неабияк знадобився.
Ще з молодших класів школи.
Конструює все, придумує, видумує. Ми йому, звісно, мішали, якби не мішали, ми він і далі б пішов. Ну, то таке. А зараз гордимося сином. Та ну чим гордимося, що ми платимо за світ, а він не платить. Ми платимо за газ, а він не платить. Ж- Вижити можна.
Сусіди та знайомі вже не кипкують з Михайла, як раніше. Тепер навіть приходять подивитися і цікавляться, як влаштувати енергозабезпечення самотужки. Тож, можливо, незабаром в Котельві буде не один такий будиночок. Анастасія Бобкова, Максим Сапронов, ТВі.